Добрий день, любі дітки! До нас у гості завітала лялька Марійка. Вона хоче з нами трішки погратися та загадати нам загадки. Ну що, пограємо? А спочатку відгадайте загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток. Зветься просто, вірно, дитсадок. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про дитячий садок та людей, які в ньому працюють. А що ви полюбляєте робити у садочку? Так, і грати, малювати, і співати, танцювати. Діти, а хто ж працює у дитячому садку? У садочку є директор. Я директорка ваша. Може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це ще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до нас ішли всі діти. Методист. Методистка я. Впізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам, і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Вихователь. Вихователька чудова, грає з нами знову й знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати.
Логопед. Логопед з дітьми працює. Він їх проблеми добре чує. Він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую. Хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. А тепер давайте з вами вивчимо віршик про дитячий садочок. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Повторимо ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Вивчайте віршик та присилайте мені відео. Тож, дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Вірно, про дитячий садок та їх працівників. Дякую вам за увагу. До побачення!